Ще 4 квітня Міністерство юстиції подало до Ради Європи заяву про частковий тимчасовий відступ від дотримання Конвенції про захист прав і свобод людини. Для чого Україна це зробила? Ми поспілкувались із юристом з конституційного права Ярославом Лисенко. У телефонній розмові експерт нам розповів, кожна країна у разі надзвичайної ситуації має попередити Європу про свій стан, у зв'язку з яким, можливо, не зможе дотримуватись певних пунктів із Конвенції з прав людини, і подати відповідну заявку із пунктами конвенції, яких тимчасово не буде виконувати. Чому Раді Європи важливо знати про надзвичайний стан в тій чи іншій країні? Ярослав пояснює, кожен громадянин будь-якої цивілізованої країни у разі порушення державою своїх прав та свобод може звернутись до Європейського суду з прав людини. Однак, згідно статті 15 Конвенції, якщо в країні війна, держава може ввести тимчасові обмеження на конституційні права людини. Про такі обмеження країна обов'язково має повідомити Раду Європи. Тоді Європейський суд не буде розглядати позивання громадян такої країни, бо знатиме, нині в цій державі війна і держава має право задля безпеки людей та країни обмежувати права та свободу своїх громадян. Чому заявку про відступ від конвенції Україна подала лише зараз? Юрист наголошує, 4 квітня Україна подала уже другу оновлену заявку до Ради Європи. Перше про тимчасовий відступ від конвенції Україна повідомила Європу ще у березні 2022 року, у перші тижні повномасштабної російської агресії. Про що йдеться у заявці та яких пунктів конвенції Україна тимчасово не буде дотримуватись? У документі йдеться, військове керівництво країни має право обмежувати свободу пересування громадян, тобто вводити комендантську годину, оглядати речі, а також примусово відчужувати майно для потреб держави, а також встановлювати особливий режим в'їзду і виїзду, забороняти проведення мирних зборів, мітингів, походів, демонстрацій та інших масових заходів, заборонити громадянам, які перебувають на військовому або спеціальному обліку, змінювати місце проживання. Важливо розуміти, дані обмеження діють в Україні з початку повномасштабної війни. Нова заявка до Ради Європи не змінює тимчасовий відвід від конвенції, а лише оновлює пункти у зв'язку з новим законом про мобілізацію, котрий набуде чинності у травні цього року.